На екрані реконструкція ураженої нирки одного з пацієнтів Запорізької онкологічної служби, який готується до хірургічної операції. На цифровій моделі добре видно злоякісну пухлину та з'єднані з нею кровоносні судини. Таке об'ємне зображення внутрішнього органа допомагає хірургу визначитися, як діяти під час оперативного втручання. У цьому випадку видаляти всю нирку чи тільки її уражену частину, розповідає автор комп'ютерної розробки лікар-онколог Олександр Куров.
Ну, за допомогою спеціальних програм це робиться. І це дозволяє перед оперативним втручанням підготуватися краще до оперативного втручання, краще підібрати доступ до органу, дозволяє краще зрозуміти хірургу, як він буде діяти на операції.
Цифрова реконструкція ураженого органа створюється на стадії між діагностуванням та проведенням хірургічної операції. Олександр спирається на дані КТ-дослідження пацієнта і за допомогою спеціальних програм відтворює пухлину в об'ємі. Переконаний, 3D-модель більш інформативна, ніж попередня 2D, якою лікарі користувались раніше.
Бачите, анатомія відрізняється. Тобто тут є, скажімо так, судини, які відходять від ниркової артерії, і ну, тобто є, що є не зовсім типовим. І дозволяє побачити, що якщо ми зробимо резекцію, то ця частина нирки, вона, ну, зможе кровозабезпечуватись нормально. Тобто можна буде видалити лише верхній полюс з пухлиною.
Анатомія кожного пацієнта має свої індивідуальні особливості, каже Олександр. Саме тому й важливо побачити її до хірургічного втручання. Приміром, на цій моделі видно, що злоякісна пухлина утворилась перед нирковою веною.
Тут дуже важливо було її розташування дізнатися, як вона співвідноситься з веною, тобто можна, ну, побачити, що вона тільки, так, інвазії нема, тільки прилягає до вени. Ось. Також дуже важливо її співвідношення з брижовою артерією. Це дозволяє уникнути ускладнень, таких як, ну, некроз кишківника, якщо її, ну, пошкодити.
А цей випадок більш складний – рак жовчного міхура. Небезпечне новоутворення проросло у тканину печінки. У цьому разі цифрова модель дає можливість спрогнозувати, чи можливо видалити пухлину і залишити при цьому здорову печінкову тканину, достатню для виконання її функції. І взагалі, чи операбельний цей випадок?
Ось бачите, як він проникає у тканину печінки. Тобто, ну,
Яка це стадія раку?
тут стадія ще залежить від того, чи є віддалені метастази, так, Наскільки я пам'ятаю, тут четверта стадія була. Ну, тут неоперабельно. Хіміотерапевтичне лікування, ну, яке направлене на все ж таки сповільнення неопластичного процесу та покращення якості життя пацієнта.
2 роки тому випускник Запорізького медуніверситету Олександр Куров побачив в інтернеті, як цифрову 3D-реконструкцію уражених органів роблять іноземні спеціалісти-онкологи, і почав розробляти свої перші моделі для пацієнтів Запорізької клініки. Нині його інноваціями активно користуються колеги. Одразу оцінили його ентузіазм і прагнення опанувати професію медика. Між собою лагідно називають його Сан Санич.
Крім того, що він хоче бути хірургом гарним, він дуже знаний спеціаліст в цифрових технологіях. Це дуже інноваційна, дуже сучасна технологія, яка дозволяє нам зрозуміти співвідношення пухлини та навколишніх органів, навколишніх тканин, судинних структур. І оця 3D-реконструкція дозволяє хірургу під час операції мінімізувати ускладнення, які могли би виникнути, якби він не розумів цього співвідношення самої пухлини і навколишніх тканин в організмі пацієнта.
Це тільки один приклад впровадження новітніх технологій лікування раку у щоденній практиці запорізьких лікарів. Онкологічна служба в цілому активно переходить на передові європейські та американські методи роботи, що базуються на індивідуальному підході до кожного пацієнта. Про них ми розкажемо у наступних випусках новин на часі. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.